Коли людина мучиться потім через те, що вона переїла, але все одно впадає в цей стан переїдання, то насправді цією дією, переїдання – це дія, вона начебто хоче собі несвідомо довести, що може щось продовжуватися нескінченно. Навіть оці її спроби, що завтрашнього дня я буду більш зважено їсти, буду менш переїдати, буду їсти саме за почуттям фізичного голоду, вона все одно відкладає на потім. Таким чином, коли людина несвідомо так от переїла, або навіть свідомо, вона наче возвишається над світом, що нічого-нічого, життя безкінечне, я ще буду мати купу таких можливостей стати хорошою дівчинкою чи хорошим хлопчиком, який не хоче переїдати, який буде дотримуватися всіх дієтичних рекомендацій, ми не в сенсі дієт, а ну, правильного харчування, цього всього, але це просто не сьогодні. Тобто в якомусь сенсі це завжди претензія на те, що я обраний, що мені можна, а завтра буде завтра, і завтра, скоріш за все, я за це візьмуся. А сьогодні я ще перебуваю у стані, що все може продовжуватися нескінченно довго, і світ дає можливості нескінченно, і вони ніколи не завершуються. І як ви розумієте, це така хибна думка, але, можливо, це привід задуматися, що вас влаштовує переїдати. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, звертайтеся на особисті консультації. До зустрічі!